Ці чудаки підвищили тариф за електроенергію
Влітку майже в два рази.
Да. Зібрали з нас кучу бабла, і тепер 25 мільярдів з них хотіли злити за російські реактори.
Да.
Тобто, мало того, що вони ці 25 мільярдів влада пустила не в дрони, не в артилерію, не в гроші бригадам, вони ще й за ці гроші ледве не збираються ухайдохати нашу репутацію в західному світі, купивши, блядь, російські реактори.
Да. Да.
Я правильно це розумію?
Да, і більше того, ще ці гроші можна було б направити на закупівлю газових генераторів, які швиденько тут і зараз, а не через 10 років можна включити.
А, тобто, даже якщо вони приїдуть сюди, ці генератори, їх ж, боже, Атомні блоки, їх ж нема де ставити зараз.
Атомні блоки. Треба ж будувати.
О, і там
А оце і є те саме велике атомне будівництво, про яке ми говорили. Бо цей же ж блочок треба ж поставити от в таке бетонне, залізне, здорове. Ну,
Тобто це ще мільярдів там.
Мінімум 100.